Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
По сім годин підряд без світла. Такі перспективи на найближчі шість-вісім тижнів описав гендиректор «Ясно» Сергій Коваленко. Внутрішньої генерації критично не вистачає. Перекрити дефіцит, за його словами, енергетики не можуть навіть імпортом. До того ж, на атомних станціях нині ремонти, що ускладнює ситуацію. Але найбільші проблеми – це російські обстріли. Моя колега Карина Вакарєва поспілкувалася із очільником «Ясно».
Пане Сергію, ви кажете про те, що потрібно готуватися до семигодинних проміжків відключення світла. Розкажіть, будь ласка, коли енергетики зможуть поліпшити ситуацію?
Найближчі там шість-вісім тижнів е, ситуація не буде нормальна, тому що окрім ремонтних компаній «Атома», у нас ще додається, що ну, з кожним же градусом спеки додається зріст споживання. Цей дефіцит, він зростає. Тому, якщо так казати про літній період, то я би казав, що до початку, до середини серпня, ну, до, там, до першої декади серпня, ситуація буде досить складною.
Людей дуже хвилює питання справедливості. Наші глядачі переказують історії, що можна там сплатити хабар, що будинок підключили до там лінії критичної інфраструктури. Наскільки технічно це можливо?
Якщо ми кажемо про критичну інфраструктуру, то, звісно, вона не вимикається. Е, якщо відповідати на пряме ваше запитання, чи це таке можливо, як ви кажете, технічно, я думаю, що можливо все. І тому, якщо хтось знає такі випадки, я знаю, що наші колеги з цим борються, ну, це треба просто казати, де і все.
Розкажіть, в яких напрямках, по яких регіонах ситуація зараз найскладніша, найважча?
У нас вирішились ключові проблеми, ну, на Харківщині, якщо ми кажемо про всю країну. У нас, звісно, на, ну, така, на, ну, найскладніша ситуація – це в прифронтових, прифронтових регіонах, де кожен день йдуть сумасшедші обстріли. Якщо ми кажемо про умовну тилову Україну, то тут у нас дефіцит а, загальний на всю Україну, у нас немає мережевих обмежень великих, ну, тому у нас тільки дефіцит одна проблема.
Спасибі, що долучаєтеся. Побачимось. Я да, дуже дякую вам.
Дякую вам.
До побачення.
Сьогодні графіки відключень діють усю добу. Від дванадцятої дня до півночі обмеження будуть більшими. У Івано-Франківську вибухнув генератор. Люди поставили його на одному із балконів четвертого поверху житлової багатоповерхівки. Унаслідок вибуху спалахнула пожежа, сильно обгорів офіс, облаштований на площі двох квартир. Рятувальники евакуювали мешканців верхніх поверхів, серед них двоє дітей, а вже потім загасили вогонь. Постраждалих немає. Чому саме вибухнув генератор, ще мають з'ясувати експерти. Рятувальники ж закликають людей чітко дотримуватися правил безпеки. Зокрема, генератори можна розміщувати лише на відкритому повітрі, але не менше, ніж за шість метрів від будинку. Захищати від потрапляння вологи та правильно їх заправляти.